Вітаю вас! Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Інна. Шановні мої глядачі, ой, як гарно сонечко світить. Шановні мої глядачі, ми зараз на городі хочемо вам показати, який урожай картоплі у нас цього року. Ото наша кукурудза, ото наша кукурудза, ото наша бараболя, ото мій чоловік Славік. Славік, привітайся з нашими глядачами.
Доброго дня.
Добрий день, ми з України. Так. О, і ото наша бараболька.
Будемо дивитися, що, на що надіятися, який врожай буде того року.
Так, подивимося зараз, що нам, що нам подарувала наша бараболя. Чи будемо ми з урожаєм?
Ранні, ранні бараболі були гарні. Копали, їли.
Так, лишили трохи на насіння вже тепер, вже тепер не копаємо.
О. Так, а тепер будемо.
Ранню бараболю. У нас рання бараболя, скільки? Два сорти ми того року садили, правда? Ми ранньої бараболі того року два сорти посадили. Синьоглазку, отакий має синє вічка, і Алора сорт другий. Гарний урожай, і та й друга показала. Так, ну зараз подивимося, що в нас тут. От.
Ще навіть ще молоді жуки десь появилися. Пізні, пізні роди в них були.
Пізні, ну, бо так-то, так-то в нас не було багато жуків. Вон, бачите, тут вон бараболиня гарна, не є дуже з'їжджене, але де-не-де вони таки вилазять. Не страшно.
Того року один раз кропили, бо були такі роки, що треба було по кілька разів ради не можна було дати.
По кілька разів з жуками.
Ну, нам тут треба трошки буде підкопувати, бо трактор буде копати, щоб мав де розвернутися.
Ви знаєте, наскільки нам зараз легше? Ми колись копали, ну не то, щоб вручну. Чоловік ходив до сусіда, брали коня, і кіні ми розорували.
І, і кіньми розорували, і копачкою витрасали.
Так, було, ну, було важко, справді було важко.
По-всякому було.
І за конем потім треба було збирати, от, розгортати скиби. Було важко. Бо потім було таке, що ми вже просили сусіда, який мав трактора і тягнув копачку. Він просто катена витрясав всю бараболю, і нам також треба було її збирати в мішки, і потім Славік мій возив оце все на подвір'я. А зараз ми вже такі герої. Ну, це я так, знаєте, кажу образно, тому що, дякувати Богу, у нас сусіди, отам, до речі, отам, до речі, ото хата така жовта, це якраз наші добрі сусіди, добрі господарі, які, так, отам стоїть трактор, комбайн, і то трактор не один, і в них є дуже гарний комбайн, картоплезбиральний комбайн.
Стоїть трактор, комбайн стоїть. Польський комбайн, по-моєму, Анна, казали, називається.
Так, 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 так. Ви знаєте, наскільки легше. Приїде, все викопає, в бункер засипе, потім пересипе в трактора і привезе нам під пліт. Висипе, а я тоді вже перебираю, сижу. От Славік на роботу, та насіннево, Славік на роботу ходить, а я потрохи перебираю.
Насіннево окремо.
А вже як вихідний в Славіка, то ми разом перебираємо. І я вам скажу, це набагато легше, ніж руками. Набагато легше, ніж вручну.
Ну, пробуємо перший корч. <laughs> Я вже
Так.
Що у нас тут? Кажуть, крайні не дуже, треба другий ліпше.
Ну нічого, зараз побачимо.
<laughs>
О.
У нас дощ, дощі дуже перейшли, і вони трохи.
А бач, мені багато хто пише, що дуже посуха, що таке все горить. А ну дай ну я візьму в руки, глянь. О, о, ото я вам скажу, бараболя.
І вже після дощу пройшло три дня, а ще земля не підсохла.
Та. Ото є бараболя.
Небагато під корчом, а ні, є ще є, дрібніші, але файні великі.
Ні, вон ще є, ще є, дрібна є, бач? Ну.
Перед тим у нас жовті були, по-моєму, американи, так?
Американка, так, так.
Американка, казав дід.
Угу, так.
От, то їх було багато, але вони дрібніші були. Тут менше, але великі і набагато легше.
Так. А це в нас сорт Белароса. Беларосу ми садимо. Вже садимо її кілька років підряд.
Ну, слідуючий. Ну, гарний корч і гарні бараболі.
Так. Кілька років підряд ми вже Беларосу садимо. О, щось підважив, щось підважив. О, є.
Ну от.
От, глянь, ну, отако давай на кубку зладемо. Це з одного корча. Ще там щось є чи ні? Ну, давай ще пошукай.
Ще є.
Є ще, бачиш, ну.
Ще один, о, ще один великий.
Ой, що такий гарний. Ну.
О. От з, з одного корча.
Добре є. Добре є.
Скільки є?
два, чотири, шість. два, чотири, шість, вісім, дев'ять. О, гарна, гарна.
Ну, але тільки два маленьких.
Гляньте от на мою руку, у мене ж рука так. Та, а решта така вся.
Ці бараболі навіть тяжко на насіння відібрати, бо велика.
Так, вона вся йде така, переважно вона йде велика.
О.
Гляньте, от в мене рука тут теж ж неделікатна.
От. Отакі вже замаленькі на насіння.
Подивіться. О, ну.
Ті завеликі.
Нічого, виберемо.
<laughs> Ну, та, звісно, то кожний, кожний рік вибирає.
Так. Кожного року вибираємо, виберемо. Добре, що є що.
А ну давай.
О, який гарний. Глянь, ну, який гарний кущ викопав. Подивися, бач, от трохи така во попадається зеленкувата, та, що ближче е, землі, та, та, що вилізла з землі, то тро...
Ну, та, що вилізла з землі, під сонце упекло.
покажи її, оту що ти маєш, дай мені її.
Ну, то вона з землі виглядала.
Ага. Та, трошечки зеленкувата, не страшно. Та.
Так, тут подивилися, який врожай. Тут врожай є. Тепер йдемо до сусіда, ще подивимося.
Три корчі ми звідси забрали. Бачите? Три корчі, гляньте, який гарний цей от. Відро велике. Так, йдемо ще на другу нашу ділянку. Ми маємо ще одну ділянку. Ото в нас одна ділянка.
Я хотів казати, що ми йдемо до сусіда копати, а ні, взяла, здала, що то ми, е, город сусіда, а бараболя наша, бо ми орендуємо.
<laughs> А бараболя наша. О. Так, йдемо. То не ми орендуємо, то ти орендуєш, то ти б вирішив, що, що треба нам ще тої ділянки, а не я. Так що не ми, а... Ну добре, йдемо.
Ну от, ми зараз кінця підемо копати, а от вона.
<laughs> Ми орендуємо.
Ото, бачите, ще одна наша ділянка. Ну, город чужий, але просто його не обробляють вже. Сусіди вже, сусідка старенька лишилася сама, от, вона вже не обробляє цей город. Він стояв пусткою. Мій чоловік вирішив, що йому ще треба землі, і ще добрав оцей город. Ну, як добрав? Просто обробляє його, та й все. От, я то вже його прошу, щоб він відмовився від нього, але побачимо. Кажу, вирішую не я, вирішує мій Славік все, що отут на цій території. От, а вже все, що коло хати, там теплиці. Теплиці, парники, це вже моє. Ой, як пішов скоро. Дуже вузька стежка, ще й така заросла висока, і тяжко йти. О, отут наша друга діляночка. Там вже на Славіка мого чужий пес гавкає. От, бачите, тут у нас гарбузи є. От, тут ще в нас огірочки отак ростуть. От, і отут ще наша бараболя знов. От, ще одна наша бараболяна ділянка. Що тут як?
Зараз будемо пробувати. На сусідньому городі.
<laughs> Каже, будемо пробувати на сусідньому городі.
<laughs>
Так, добре.
Від сусіда. Ну тут бараболі повинні бути.
Так, ну, як має.
Сюди два прицепи гною вивіз. Тут по...
Восени, так?
Так, так.
Добре, давай подивимося.
Ну але тут довжина сто метрів чи сто двадцять.
Ну, так як нас, через весь город, та, та.
вісім рядків і сто двадцять. Ну тут вже трактор не міг два рядки взяти, то ми кукурузою засіяли.
Так, давай не подивимося, що тут у нас як.
Посадили трактором. Так.
Ми її копаємо трактором. Ну, як ми копаємо? Тракторист копає от, комбайном. І так само садимо. Також приїжджає тракторист, коплес, має картоплесаджалку, отак правильно сказати. От ви знаєте, наскільки легше? Наскільки легше, я як згадую, як ми колись руками, так як воно механізовано, як згадаю, як ми колись е, лопатами викопували.
Як воно механізовано.
От, було важко. О, давай я пообдираю. Гляньте, ну. О, ось вона бела роса. Зараз ще оцю візьму. О, випадає з рук. О, гляньте. Оце бела роса. Бачите, ще не вся, ну, от, от, гляньте.
Ще не все ще в землі.
Так само під корчем її.
Ще не все.
Багато. І ще не вся.
Ще глянь, який, глянь, який великий.
Давай. От, супер. Ой, дякуємо Богові.
Ну зараз ще, ще слідуючий корч.
Дякуємо Богові. Цього року ми будемо з урожаєм. Ми вже з урожаєм. Тепер тільки ще його зібрати. О, подивіться, це я вже три найбільші кинула. Три найбільші. Перше дві великі. О, подивіться. Дві великі. Отакі во. І отаке во. І отаке во. О.
Казав одного
Супер. Глянь, ну. Ото я розумію бараболя. О, ото я розумію бараболя. Що, Слава, я тебе перебила?
сусід, як трактором копав, то не врожайний рік був. О, в людей не дуже вродили були бараболі. А він викопав, бараболі землю застелили, він казав: Інка, в тебе громські бараболі <laughs> на все село.
<laughs> Так, так було, було таке. Стьопа так казав. Степан казав, так, Інка, в тебе громські бараболі. <laughs> Знаєте, бо він їздить, ну, по сусідах, одному викопав, другому, по всьому селі, так.
По всьому селі викопав.
О. <laughs> Ти так запам'ятав?
Ну,
<laughs> То називається, він нас похвалив. Не нас, а наш урожай.
ну нам тут треба буде підкопувати, бо як буде трактор копати, щоб мав де розвернутися.
Так. О, бачите, ну тут видно, що повинна бути бараболя добра, бо корчі, подивіться, які потужні корчі, гляньте. От. Корчі вели... О, яка краса! Ох, та ти що. Ото, о, подивіться.
Та город гноєний, оброблений.
Та, город гнойний. Земля трохи відпочила, бо, кажу, тут її
Перед тим були, що то у нас були? Е, були одного року гарбузи, а прошлий рік кормовий буряк був.
на цій діляночці, та.
Так, а вже бараболі того року. Зроблена сівозміна.
О, гарна сівозміна. От, подивіться. О, відро, відро величезне.
А дивися, ще, ще на бадилі ще є жук, яйця відкладає. О, не.
Нічого, то вже він так і вмре з тими яйцями. <laughs> От сказала. <laughs> Що, ще одне? Ще один корче?
Ну так треба повний, повне відро накопати.
Давай. Так, ух ти. О, подивіться.
А от от, який корч.
Подиви. Ух ти! <laughs> Ой, дякуємо Богові. Ото урожай. Гляньте, яка краса. Ото урожай.
Більше, дрібніше, як менше, то більший.
Подивись. Чекай, чекай, я позбираю. Та то на тертюхи, на деруни, на тертю.
Диви, який. О.
Ух ти! Або як я пропустила його? Ну дай на мені. Подивіться. На, на, на деруни дві-три бараболини і наїлися. Ой, дякуємо Богові.
О, ще в землі.
Ще є, ще я не всі забрала. Видиш, я так милуюся тими великими бараболями, що я навіть і не дивлюся, що тут ще щось є в землі.
Я викинув. Як файний врожай, то і не тяжко наробитися.
Ні, то і робота приносить задоволення. Ще?
Ну та відро докупати треба.
О, тягнув дід рібку. <laughs> Це так само ти. Тягнув дід рібку, так само тягнув мій Славік бараболи, бараболю за, за, як то правильно, за гичку. Ні, не за гичку, за бараболення. Ще є. Во вона. От, тут же трошки ще є не вся. Глянь.
Що, повне чи ще будемо один корч брати?
Ні, нащо? А як будеш?
Буде, буде падати.
Ну, це буде випадати. Та досить. Відро величезне, п'ятнадцять літрів відро. Давай мені лопату. Давай мені лопату. Так.
Так, огірочки.
Ой, огірочки, гляне, ще є.
Є, вон, що, бо до завтра хай будуть.
А хай ще будуть.
О.
Хай будуть. О, є, гарні вон. І отут, бачу, є. О, є. Добре. Вже завтра огірочки. Хай ще трошечки потягнуться.
Завтра.
Так, все, йдемо.
Йдемо додому.
Йдемо додому. <laughs> Йдемо додому, а нам додому треба йти через, через знов через людський город. От. От, оце знову. Це ділянка наших других сусідів. До речі, отам, де ми копали, от, це якраз оця сама ділянка. Просто половину наші сусіди обробляють, половину ми в них беремо города. Бо сусіди живуть в Тернополі, їм так само.
Ну, ми вже того сусіда не будемо пробувати копати.
<laughs> Ну, це ж його бараболя.
Вистачить нам.
А от там далі, там, де ми копали, це на, на оцій самій сусідській ділянці. От. Просто, щоб земля пусткою не стояла, знаєте, бур'янами все не заростало, то ми так... Ну, не ми, то мій Славік так придумав собі, що то можна засадити. Але ви знаєте, наскільки нам легше, тому що наш город дуже горбатий. От там, де наша кукурудза, там город дуже горбатий. І там е, отакий навіть той самий трактор з тим е, комбайном картопле копальним просто не підніметься доверху. І все. А вже оці городи, вони трохи пологіші. І тут просто набагато легше. Може, ще й тому е, мій Славік вирішив, що варто бараболю садити на чужій ділянці. Ну, не просто кажу, ділянка стояла облогом. І всі оці бур'яни, це все літало по всіх городах. До речі, ще вам хочу дещо показати, бо коли я минулого разу показувала, що ми збирали кабачки, кабачків було дуже багато, кілька глядачів мені написало, чому ми тачкою не возимо урожай. Е, як бачите, тут не всюди тачкою можна проїхати. Е, важко тачкою, тому що і стежки вузькі, от, і тачка може дуже легко перевернутися. От, город переораний, стежка висока, і просто тачка може злетіти.
Межа висока.
А, так, межа, межа висока. А друга, От. А друга причина – це наша теплиця, бачите? От, отут теплиця, і тут просто тачка не пройде, бо ми просто тачкою посічемо плівку. Тому е, отак відрами все носити набагато легше, ніж тачкою. Тачкою просто важко, тачкою не проїде.
Тачка моторчика немає.
А тачка моторчика немає. О, правильно мій Славік сказав. Мій Славік вперед, а я з лопатою ззаді. От, але ви знаєте, шановні мої глядачі, як бачите, урожай у нас цього року добрий. Дякуємо Богові, будемо з бараболею. От ми зараз копаємо таке відро, накопуємо щодня. Вірніше, Славік накопує щодня таке велике відро. Ми вже починаємо бараболями годувати і наших домашніх тварин, і так само курей. Курам трохи даємо, бройлерам я вже кидаю варену барабольку, нутрії добре їдять, свиня, кабан наш також, також барабольку вже потрохи, небагато, по чуть-чуть, по чуть-чуть. От, і домішуємо до зерна, і отак годуємо, годуємо наших тварин. Тому кажу, дякуємо Богу, що у нас гарний урожай бараболі. Бо, наприклад, якщо ми пшеницю купляємо, овес, ячмінь, то якраз бараболя, кормовий буряк, кукурудза – це вже наше. Так, добре. Ми вам дякуємо, що ви були сьогодні у нас в гостях на каналі Моє подвір'я. Мирного вам дня, спокійного дня і гарного і щедрого урожаю. І хай кожна ваша праця завжди приносить вам лише задоволення.